Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Європейський Союз замовив для України найбільшу на сьогодні партію безпілотних наземних комплексів «THeMIS», які виробляє естонська компанія Milrem Robotics. Про це повідомила прес-служба компанії, підкресливши, що проєкт фінансується в межах європейської оборонної допомоги. Це постачання стане частиною масштабної ініціативи з розширення технічних можливостей українських сил оборони, адже йдеться не просто про поставку готових машин, а про створення потенційно масштабної виробничої лінії, що дозволить у найкоротші терміни збільшувати кількість роботизованих платформ. Milrem Robotics також бере на себе обов'язок організувати підготовку українських екіпажів, які працюватимуть з THeMIS у зоні бойових дій. Навчання охоплюватиме не лише базові навички управління, а й роботу в складних умовах, зокрема інтеграцію різних бойових модулів і забезпечення технічного обслуговування. Точні обсяги партії та графік поставок залишаються засекреченими, що пов'язано з міркуваннями безпеки. Водночас відомо, що проєкт розглядають як пілотний для подальшого нарощування поставок. THeMIS – це модульний багатоцільовий наземний роботизований комплекс, який може виконувати широкий спектр завдань. Від логістики до розвідки і вогневої підтримки платформа здатна розвивати швидкість до 25 км на годину і управляється дистанційно, але також підтримує автономний рух за заданим маршрутом. Габарити робота 2,4 метри завдовжки, 2 метри завширшки та 1,15 метрів заввишки. При спорядженій масі 1,6 тонни. Роботизований комплекс може перевозити вантажі вагою до 750 кг у стандартному режимі та до 1200 кг при максимальному навантаженні, що робить його придатним для евакуації поранених, перевезення боєкомплекту або інтеграції озброєння. Запас автономної роботи на комбінованому приводі сягає 15 годин, а у режимі чистого електроживлення близько 1,5 години. Для енергопостачання застосовуються свинцево-кислотні або літій-іонні акумулятори. Експерти зазначають, що постачання THeMIS стане черговим кроком у формуванні армії роботів для України, яка зможе виконувати завдання в найнебезпечніших зонах без ризику для життя військових. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.